Колись давно, а може і не так вже й давно, жив собі був маленький хлопчик. Народився він серед працьовитих та чесних людей у казкових землях, украєних щедрою Божою рукою своїм правовірним дітям. Саме тому і звалися вони українцями і жили в Україні. Звали того хлопчика Сашком. Наш герой був зовсім дорослий, бо мав вісім зим від народження і вже навіть ходив до школи. Але навідувався він туди рідко, бо дуже часто хворів. Та знав він набагато більше за своїх однолітків, бо любив читати, особливо казки. А коли Сашко не читав, то складав про себе історії, фантазував і вигадував різні дивацтва. Через це увесь світ йому здавався казкою. От, наприклад, він точно знав, що мама його не звичайна собі вчителька математики у його школі, а принцеса королівства чисел, а всі математичні знаки – її вірні піддані. Часто бувало, що мамі доводилося панькатися з тими непутящими цифрами цілими днями, і на Сашка в неї зовсім не залишалося часу. Але крім маминої уваги, хлопчикові ще дечого не вистачало. Як думаєте, чого? Ні, не батька. Тобто батька йому теж, звичайно, не вистачало, бо той увесь час пропадав на роботі, як і мама. Здогадались, хто був хлопчикові таки дуже потрібний? Так, правильно, у маленького Сашка не було друга. Товариша, якому він міг би довірити усі свої секрети і поділитись своїм світом фантазій. Одного разу його мама повернулась додому з повною сумкою, і Сашко кинувся забрати з її натомлених рук непомірний вантаж. Він швиденько порозкладав усі продукти по своїх місцях, щоб вони не зіпсувались. Сашко був вправним хлопчиком і завжди допомагав матусі. Тут побачив на самому денці гофроване поделко з охайно розкладеними яйцями. От якби мені курчатко, подумав хлопчик, який давно мріяв про тваринку товариша. Потрібно тільки гарно вигріти яєчко трохи менше місяця, і тоді з-під твердої шкаралупи має вилупитися маленька, пухнаста грудочка. Про це Сашко прочитав у книжці з зоології. Там навіть малюночок був. Мам, а можна я курчатко висиджу? Кого?
Заклопотано перепитала жінка. Курчатко. Ледь чутно повторив хлопчик. Воно маленьке, не займає багато місця і буде моїм найкращим другом. Випалив Сашко на одному подиху. Можна, тільки дивись обережно, не розбий. І жінка простягла хлопчикові перше ліпше яйце, що їй потрапило під руку. Як же зрадів малий Сашко! Він цілих три тижні не розлучався з тим яйцем, і спав з ним, і їв з ним. А коли йому потрібно було йти у ванну, він клав яйце на батарею, щоб не застудилося. Так тривало протягом багатьох зимових ранків і вечорів, аж поки не прийшов час Сашкового дня народження. Хлопчику мало виповнитися дев'ять років. Увечері, напередодні свого свята, Сашко помолився і відправився у ліжечко. Хлопчик завжди на ніч молився, як його вчила покійна бабця Настя. Він дякував Богові за чудовий день і просив здоров'я для своїх батьків. Але цього разу у нього було особливе прохання. Боженько, я знаю, ти дуже любиш мою родину і завжди даєш нам більше, ніж ми заслуговуємо. Але завтра мій день народження, і мені виповниться цілих дев'ять років. Тому я хотів би попросити тебе. Я дуже тебе прошу. Не потрібно мені машинок, книжок і цукерок. Не треба мені навіть святкового торта, який я так люблю. Господи, зроби тільки так, щоб моє курчатко нарешті вилупилось. Отак, щиро помолившись, хлопчик ліг спати. Сашко так щиро благав про те курчатко, що добрий і мудрий Бог просто не міг не виконати прохання нашого чемного героя. Наступного ранку Сашка розбудив голосний писклявий звук. Хлопчик зірвався на ноги і кинувся до батареї. У маленькій картонній коробочці з-під взуття, серед передбачливо намощеної вати і друзок від шкаралупи, аж розривалося від писку маленьке скуйовджене і ще подекуди вологе пташенятко. О, скільки там було радощів! Сашко і бігав, і стрибав, і сміявся. Це був найкращий подарунок за усе хлопчикове життя. Трапилося таке диво лише тому, що у Сашка була чиста душа і щира віра.